Найтепліші вітання вам, дорогі телеглядачі. Мистецький часопис на Сумському обласному телеканалі. А це означає час із головою поринути у творчість і красу. Зволікати не будемо. Починаємо із найпікантнішого. Останні події, манливі факти і цікаві розмови. Кінолегенда у Сумах, інженер математики з творчою душею. Та яке воно – сучасне документальне кіно. Про все це і не тільки розкажуть наші ексклюзивні новини. Акторка з великої літери. Її талант уже більше півстоліття чарує наші серця. А акторське перевтілення на сцені і в кіно зачіпає найпотаємніші струни душі. Ада Роговцева у Сумах.
Когда цветет никотиана и будто светит из тумана, как обгоревшая.
Сцена – це її все. Тут і драма, і комедія. Усі ролі Ади Роговцевої – це щось нове та особливе. Кіно, театр, таланту акторки вистачає на все. Вона народилася на нашій сумській землі у містечку Глухові. На батьківщину приїздить нечасто, одначе тут їй завжди раді. Як от сьогодні зустрічають аншлагом. До Сум приїхала не з пустими руками. Привезла виставу «Схоже на щастя».
Я вийшла на сцену, я вас всіх обнімаю, я вас всіх люблю, я до вас звертаюсь. І це має бути драматургія, режисер і головний режисер театру. Розумієш, це все.
Обіймати приїхала разом із народною артисткою Світланою Орличенко. Вони з Роговцевою на сценічних підмостках обіцяли стати єдиним цілим та показати життя, схоже на щастя.
Тематика – это независимость каждого существа.
Достоинство.
Это сохранение достоинства, независимо от обстоятельств возраста. Это ситуация, в которой два одиноких существа могут друг для друга стать ангелом-поводырем.
Не шкодуючи слів, говорить із усіма, хто прийшов на її творчі відвідини. Завітала лише на півгодини та встигла усе. Поділилася ще й своєю інтимною лірикою.
Що буде і буде ще весна весною, що тане серце, треба жить. Піснею обернеться ясною в нашій долі ця нестерпна мить. Ми можемо любов покалічить, якщо на колись відкладем. І вже не купить, не позичить цей ніжний і болісний щем.
Паралельні світи від інженера-математика. У Сумах новими світлинами побільшало. Автор – молодий фотохудожник Сергій Чепульський. Фотографує вже 8 років. Починав із пейзажів, зараз же у фаворі фотоконцептуальне. Найдужче передає емоції та зачіпає за живе.
Саме цей філософський підтекст, щоб донести до людини якусь ідею, якийсь заклик, меседж, щоб спонукати людину до дії, може змінити своє життя.
Творча людина і до презентації власних робіт підхід має відповідний. Фото зміксував із музикою. Такий душевний порив не залишив глядачів байдужими. Сумчани кажуть, ці знімки принципово нове та оригінальне бачення, здавалося б, буденних речей.
Есть мастерство у этого молодого автора. Прекрасные романтические пейзажи, вдумчивые натюрморты.
И я думаю, что он на нынешнее время самый интересный автор. Очень приятно, очень разнообразно и интересно посмотреть.
Побачити паралельні світи сумчани зможуть ще кілька днів в обласній науковій бібліотеці. Докудейс у Сумах нас навідав мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Запропонував переглянути 30 стрічок, серед яких і фільми молодих українських кінематографістів «Присмерк», «Амосов сторіччя», «Кафе Вояж», «Позитив». Сучасний глядач воліє не просто розважитись чи зняти стрес, а передусім замислитися, переконані організатори фестивалю. Тож документалістика у поміч.
Документальне кіно треба посмакувати, тому що воно особливе. Наприклад, звичайне кіно, є там сценарій, є там, тобто, ролі, є там, сюжет і так далі. Документальне кіно – це коли людина починає знімати це кіно, вона знає от з цієї точки початок, а чим закінчиться, тобто, невідомо.
Демонстрація стрічок триває з 13 листопада. Кінозалами мандрівного фестивалю стали виші, школи, будинки культури, бібліотеки. Замість героя театр. Сьогодні у рубриці «Віч-на-віч» гість особливий, який плюс до всього вже встиг полюбитися вам, дорогі сумчани. Після його відвідин завжди є над чим подумати. Про творчу суміш театру та ще й з номером 19 розкажемо далі. Наважились і зірвали золотий куш. То було у далекому 2000 році. Зібралася творча групка затятих театралів і створила, ну просто такий шедевр. Про себе заявили ж того року. Це зараз вони з усмішкою згадують свої перші кроки на великій сцені. Тоді ж без назви, без копійки у кишені, але з грандіозними надіями на успіх поставили спектакль «Емігранти» і не помилилися. Про їх новаторський театр заговорили.
Наша первая постановка, которую мы еще в студенческие годы сделали, спектакль «Эмигранты» по Мрожеку, где было два актера и Из дому принесенные вещи.
И чемодан с матрасом.
В этот театр не было вложено ни, то в этот спектакль не было вложено ни копейки в буквальном смысле слова. Но за счет того, что сложилось два великолепных актера, Сергей Бабкин, Олег Дидык, ну там режиссер какой-то я, и пьеса потрясающая, и все это вместе сложилось. И спектакль прожил 12 лет. Вот. Это как бы свидетельство того, что и объездил очень много городов в разных странах.
Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough.
Спектаклі театру 19 – це просто такий культурний вибух. Вони підкорили Україну та зарубіжжя. Їх чекають, ними захоплюються. Сумчани у тому числі. Цього ж разу приїхали з прем'єрою. «Самый легкий способ бросить курить» – вистава із філософським присмаком.
В спектакле 9 персонажей, и каждый из них представитель определенного среза, что ли, общественного, социального, человеческого. Поэтому этот спектакль, как никакой другой, вот об обществе, в котором мы живем, и о каждом человеке в отдельности. Вот он про каждого.
Театральна любов із глядачем взаємна. Напевно, й тому, що художній керівник театру із сумським корінням.
Очень люблю Сумской ТЮЗ. Вот, мы в основном там <laughs> творили. Как-то так, как дома, не знаю. Связано ли это с Игорем, что мы там то в гости к родителям показывал как-то нам свою <laughs> отчину. Вот, да, отчий дом, да, тут я в школу ходил, тут я в библиотеке читал.
Отчий дом, батьківську хату.
Не знаю, недалеко, может, небольшое расстояние между Харьковом и вашим городом. И зритель очень внимательный, благодарный. Как-то так очень как-то близко, хорошо, уютно.
Репертуар розмаїтий і передусім філософський.
Люди нуждаются вот в этом разговоре откровенном со сцены. Акценты в некоторых спектаклях меняются, вдруг начинают звучать какие-то вещи, которые раньше не звучали, которые мы не придавали какого-то значения, и зрители тоже на это не очень обращали внимание. Вдруг какие-то возникают новые смысловые акценты, это безусловно. Но это говорит о том, что театр старается быть современным.
До драматургії прискіпливі, завжди вишукують щось самобутнє, на кшталт себе. Користуються театральною формулою «прочитав і закохався». Себе позиціонують як театр російськомовний та мають у творчому репертуарі і українські барви.
Как театр, в общем, русскоговорящий, тем не менее, мы театр украинский. У нас был очень важный для театра спектакль по пьесе выдающегося нашего драматурга Миколы Кулиша. Спектакль назывался «Хулия славлю». Он прожил в репертуаре нашего театра целых 9 лет.
Останні події в Україні підвищили відповідальність людей творчих, переконують театрали. Зросла і прискіпливість до того, про що говорити і що показувати. Хоча мистецтво і політику, звісно ж, розмежовують.
Актер, он человек мира, или музыкант человек мира, художник человек мира, и нельзя ему навязывать ярлыки. Сегодня ты так, сегодня так. Может быть, и не совсем правильно как бы кого-то осуждать, да, что вот ты сегодня за того голосовал, завтра за другого или еще что-то, неважно. Границ нет. Мы говорим не о политике в наших спектаклях. Мы говорим о нормальных взаимных, ну, человеческих отношениях.
Я не построил дом и не посадил дерево.
А мне стало противно и убежала. А вы говорите, мечта, дорогой товарищ.
Весь мир мне показался голубым и бездонным, как это небо. Все люди улыбались мне. Мне и казались добрыми. И даже тот лысый администратор с красными губами показался просто жалким и несчастным.
Зачем ты мне рассказал правду, я бы никогда не узнал.
Ну, значит, надо было рассказать. Я не ученый, не художник. Я ничего не могу оставить людям, кроме своих мыслей.
Мають і свої сценічні традиції та прикмети. Приміром, ніколи заздалегідь не виказують своїх театральних планів. Майбутні прем'єри тримають під замком.
У нас нет, как-то вот вывешивают такие стенды, готовятся премьеры, и там наперед 5 названий, так сказать. Нет, это всегда какая-то интрига, но творческая жизнь театра показывает, что зрители ждут вот этого самого, очень ждут этого момента, и потом, когда наконец это происходит, то, конечно, возникает огромный интерес.
І будуть чекати. Майбутніми планами поки не діляться. Традиція ж. Ну що ж, будемо чекати на нові творчі надходження від театру з номером 19.
Прийшов час дізнатися, чого нам очікувати у майбутньому від Сум культурних. Кіноновинки, театральні перформанси, море культури та емоції. Про все це повідають наші анонси. Для тих, хто любить відпочити весело та продуктивно, кінопростір підготував стрічку «Супернянь». Або як із феєрверком відсвяткувати свої 30, ще й з дитиною під руку, з якою тебе залишили на вихідні. Сімейні стосунки, емоції та море сміху на всіх кіноекранах України з 20 листопада. Приємного перегляду вам!
Кранты, выгони всех и приберись, хорошо?
Да без проблем. Считай, сделано.
Не гнашись.
На жаль, ліміт культурних новин на сьогодні вичерпаний. Залишайтеся на одній хвилі з нашою програмою. А наступна партія пікантних новин і творчих зізнань вже наступної п'ятниці. Зустрічаємося, як і завжди. 18:00, Сумський обласний телеканал. На все добре.